Голова ОВА В'ячеслав Чаус прокоментував наліпки зі своїм прізвищем на гуманітарці.
Є фонд, якому я допомагаю матеріально. Ініціатива фонду була зробити, що це за підтримки, в тому числі моєї, робиться ця допомога. Чи я це підтримую? Ну, я до цього ставлюсь стримано. Такі справи благодійні, вони люблять тишу. Не треба про це казати дуже голосно. Про це взагалі краще мовчати і тихо робити свої справи. Але це була їх ініціатива, я поговорив. Вони тим самим хотіли привернути увагу щодо того, що це фонд нормальний, який дійсно допомагає, відбудовує. О, я вам так скажу, <laughs> вони привернули увагу, вони <laughs> своє завдання виконали.
Нагадаємо, на початку серпня невдоволення багатьох людей і волонтерів викликала ця ситуація. Тоді В'ячеслав Чаус не коментував, а його заступник, чиє прізвище на тій наліпці, знявся в сюжеті місцевого інтернет-видання. Увагу привернуло й те, що коробки на відео і в руках Іванова такі ж, як, скажімо, на цьому відео Харківської ОВА. Але в Харкові вони від британського народу, і на них уряд Сполученого Королівства виділив 30 мільйонів фунтів стерлінгів. Повідомлення про таку ж допомогу із такими ж коробками від британців були й від Полтавської ОВА та інших. Але там на ці коробки не ліпили прізвища чиновників. На питання про можливе розкрадання гуманітарки під час прямого ефіру у Фейсбуці Чаус відповів так.
До вас НАБУ ще не приходили, ви ж теж крали гуманітарку і продавали її на Ріпкинській базі. Якщо у вас є факти щодо того, що я або хтось з моєї команди крав гуманітарку або продавав її на Ріпкинській базі, або і те і інше, будь ласка, звертайтесь до правоохоронних органів, і в тому числі до НАБУ.
Нагадаємо, днями всю Україну сколихнуло повідомлення, що СБУ і НАБУ ведуть розслідування про розкрадання гуманітарки топ-чиновниками Запорізької області. А серед кола можливих причетних називають голову Запорізької ОВА і його заступницю та інших топ-посадовців Запоріжчини.